І Джей Ді Венс, і Кіт Келлог, вони все-таки використають Мюнхен для того, щоб прозондувати, прозондувати реакцію на різні якраз пункти плану. І, до речі, мені чомусь здається, що насправді під час зустрічі президента Зеленського з Венсом на полях Мюнхенської безпекової конференції, очевидно, що вже певний контур буде окреслено, зрозуміло абсолютно, вже певна конкретика. Я думаю, що Венс може озвучити цей контур конкретно президенту. А вже в Києві, вже в Києві, там двадцятого числа, чи коли там буде у нас Кіт Келлог, то можливо, що президент вже надасть певну відповідь по дипломатичних каналах, чи згоден він, чи не згоден, тому що, знову ж таки, якщо опиратися на слова президента Зеленського, до цього часу мова йшла більше про загальні речі, з конкретикою дійсно, ну, поки що був її брак.